Вітаю! Хочу сказати кілька слів про те, що відбулося сьогодні, про рішення українського керівництва щодо скасування або перенесення Ялтинського саміту, який фактично, можна сказати, вже й не був жодним самітом, бо більшість президентів країн Центральної Європи вирішили не підтримувати авторитарні тенденції в діяльності президента Віктора Януковича та його найближчого оточення. А також рішення президента Литовської Республіки Далі Грибаускайте відвідати Україну, щоб зустрітися не тільки і не стільки з Віктором Януковичем, але й з колишнім прем'єр-міністром Юлією Тимошенко, яка продовжує затримуватися в Качанівській колонії. Хоча весь цивілізований світ нагадує Віктору Януковичу та його оточенню, що це політична ситуація, що це намагання вирішити проблеми з конкурентами шляхом застосування репресій за допомогою слухняного суду і Генеральної прокуратури. Далі Грибаускайте збиралася приїздити на Ялтинський саміт тільки після того, як їй було обіцяно, звичайно ж особисто президентом Віктором Януковичем, що вона зустрінеться з Юлією Тимошенко. Мені здається, що рішення скасувати саміт було ухвалено навіть не тому, що досить мало президентів все ж таки наважилося потиснути руку українського президента, а тому, що стало ясно, що доведеться організовувати зустріч президента Литви з колишнім прем'єр-міністром України. А те, що сама пані Грибаускайте могла б на власні очі переконатися і у стані здоров'я Юлії Тимошенко, і в тому, що відбулося з нею під час насильницького перевезення до лікарні, в цьому не зацікавлені ані Віктор Янукович, ані пропагандисти від української влади. І от тепер президент Литви проявила справжню політичну мужність. Вона бажає все ж таки відвідати Україну, вона бажає зустрітися з Юлією Тимошенко. Їй доведеться або офіційно відмовляти новий скандал в українській дипломатії, хоча репутація Януковича і українського зовнішньополітичного відомства останніми подіями так споплюжена, що не знаю, чого їм боятися скандалів. Або все ж таки допускати до Тимошенка, що, очевидно, ніяк не входить в розрахунки української влади. Що ж, подивимося. Однак є очевидним, що і раніше Віктор Янукович обіцяв західним політикам, що він вирішить проблему з Тимошенко. І саме тому, що він не виконував свої обіцянки, ставлення до нього погіршувалося і погіршувалося. І у тих політиків, які взагалі не дуже вірили в те, що він виконає свою обіцянку, і у тих, хто все ж таки сподівався, що здоровий глузд переможе. Украина сьогодні, саме дякуючи неусвідомленню з боку українського президента та його оточення того, що відбувається в світі, правил поведінки в цивілізованому суспільстві, знаходиться в ізоляції. Це означає, що в ізоляції не тільки Янукович, в ізоляції всі ми. І коли вже говорять про те, що команди, які вийдуть у фінал Європейського футбольного первенства, можуть навіть не вийти на поле Київського стадіону, це не ляпас.
Особисто Януковича. Це удар по країні. Але винуватцем цього удару є саме український президент, не німецький федеральний канцлер, не президент Литви, не всі інші західні політики, яким можна тільки подякувати за те, що вони намагаються звернути увагу українців до ситуації, в якій ми опинилися. Українська влада єдиний і головний винний в українській ізоляції. Українське суспільство, яке обрало таку владу, має вирішити цю проблему так чи інакше, легітимним, звичайно, шляхом, але вирішити, бо інших винних немає і не варто шукати їх за кордонами нашої країни. Побачимося.